Друзі мої, всім доброго раночку. Давайте поснідаємо. Сьогодні середа. На сніданок у мене сьогодні булка з маком. Та, що була ще. Ваня не з'їв, як не странно. У мене дитина все підбирає. Що де вкусненьке. Так, маслічко зверху, ковбаска варена. Там. І сирочок плавлений зверху. Таких у мене два бутербродика. І є у мене чорна шоколадка. От, це мене люди відблагодарили, дали мені шоколадочку і каву заварну львівську. В общем, даже не, даже не ожидала, сейчас расскажу. Чайок. Чайок мій вчора не пила. Сьогодні схотілося свого чайку випити. З лимоном. Лимон свіженький, кислий, ароматний. Давайте снідать, бо щось їсти хочеться. Бо щось після мукбангів їсти хочеться, як не странно. Салфетки нема. У нас в селі є клуб. І м, завідувач клубом, це завідувач клуба мені дала, дала презентик такий. Я допомагала їм монтувати відео. Вони знімали ролик на тему е, весільний каравай. І назнімали матеріалу там, а я його склеювала, підставляла музичку, там т-т-т, ну, в общем, в общем, все таке. Я таке вмію трошки робити. От. І пройшло вже багато часу, оце тільки. Я кажу, не треба нічого мені, не треба нічого, забудьте, успокойтесь, все нормально. Ми всі свої тут люди, і чого ви? А це так неожиданно мені передали. На, тобі передали, та йолки, я ж казала, не треба нічого. Ну, дали вже, дали вже. Так що. Може, ссылочку скину в описі оцього ролика. Подивитися. Може, не зразу, а потім. Ну, не зразу. Бо я зараз зніму відео і скину його, закину зразу. А те потім добавлю. Може, на роботу прийду. Бо його треба пошукати, там потикати трошки.
Да. Тут люди, конечно, я хотіла це все в одному ролике розказати, конечно. Ну, раз уж коснулась цієї теми людей цього села, я була, конечно, дуже вражена, коли ми сюди приїхали. Як люди нам допомагали, Боже, це вам не передать. Нам, мабуть, тиждень несли люди все. Посуду, постільне, продукти, одежу, іграшки дітям. Ми тоді переїхали дві сім'ї, я з сестрою, ну сестра вернулась. Вона була з дітками ж. Ну як, ми, вс- і я була з сином. Перший клас він должен був йти. І вона теж. Ми, кстати, народили з нею я в одну суботу, а вона в наступну. Ровно тиждень різниця у дітей. І вони такі, як рідні. Росли разом. Ну, зараз вони мало общаються, але якщо б отак стикнулись би, то вони люблять друг друга дуже. Булка вкусна. М. Класно. От. І є такі люди навіть, що я їх і досі не знаю, а вони нам допомагали. Представляєте? Отак. Потім, я не знаю, спустя рік, а може, може трошки даже більше. Мене щось таке щелкнуло в голові. Мені схотілося їх всіх відблагодарити, віддячити їм. Я знаєте, що зробила? Я написала статтю в газету благодарності. У мене, може, десь навіть залишилась та газета. Да. І там платити треба було. Я прийшла е, до редактора, а він каже: я безкоштовно вам надрукую таке, таку статтю. Ну, маленька. Ну, все равно. Людям було. Ну, зараз вже не випускається, у нас нема газети місної. Тоді була, зараз вже немає. Мабуть, я не знаю точно. А може і є. Ми не виписуємо її. Ну, раніше виписували ми. Місну газету Івані я виписувала. Там кросворди якісь. Потім вирізати там він клеїв, ну, в общем, домики всякі. Кубрики називався журнал такий, кубрики, ребуси якісь. Собі теж якусь сільську газету виписувала з порадами.
А зараз уже нічого не виписується. Інтернет, інтернет все за, заслонив. Все можна знайти. І рецепт, і пораду, і все, що хочеш. Меду не доб- не додавала. В чай без меду. Сьогодні будильник прозвенів, лежу. Чоловік каже: "Ти хочеш опять проспати?" То кажу: "Ні, встаю". Встаю. <clears throat> Кусочок з'їв. Ваня чорний не їсть, а так би вже улетіла ця шоколадка. Він щось за... вчора рано заснув. Та понятно, він заморився. У нього вчора двойна доза була гуртків. І він же ж, ну, діти як діти, вони слухають, а не вони чують, а не слухають те, що їм кажуть. Я казала: "Ваня, тобі на музику", хоча в нього вчора должен був гурток бути, по ідеї, ну, музика, так як сусід наш не їздить, нема чим їздить. І у нього вчора должен був гурток. Я кажу: "Йди на музику ще один день, а з наступного тижня вже підеш по графіку". Він дзвонить мені: "Ма, а я з ким, каже, їду? З дядя Юрою, ну, з сусідом". Кажу: "Ваня, ти де був?" На гуртку. Я кажу: "Ваня, шуруй швидко на музику, тебе там ждуть". Він був на гуртку, ну це ж робототехніка. І потім ще пішов на музику, на вокал, на акордіон, як прийшов, як вижатий лимон. <laughs> Мать його заганяла. Ой, вона ламається, така м'якенька. М-м, Я руки вимазала, молодець. М. Ну, обычный пористый шоколад чорний. М. Смачно. Смачненько. Солоденько. М. Ваня даже хурму не з'їв вчора. Повечеряв. І все. Я захожу, він спить. Вдітий, я не знаю. Він обично іде купається ночі, але я не дивилась зараз, що він там. Я телефон забрала, виключила. У нього ще світа музика, він собі зробив, то знаєте, таку полосочку. Виключила. Все. Отбой.
Сьогодні в мене на роботі рутинна робота. Я в понеділок закрила всі свої архіважні умственні діла. Як я зробила це, я навіть не знаю. На стресі, мабуть. Я тут не можу, як у мене все щось висить. Ще й мене починають нагадувати. Я не знаю. Сроків о, а нагадують кожну секунду, як будто би там щось таке. Я і сама знаю, що воно треба зробити. Я не люблю, як воно висить. Я ще... Ну, я зробила, а сьогодні вже в мене така рутинна робота, треба кое-що там переписати, пересе, ну, закончити. То таке. Вже спокійно це все зроблю собі сьогодні. А ще вам, знаєте, що скажу? Я написала лист своєму братові і ще в неділю. І все забуваю його забрати, щоб закинути в ящик. От він обрадується. Мені так схотілося написати комусь листа. Думаю, напишу-ка я своєму брату. Він же щось живе в Зінькові. Це ж одна область, ёлки-палки. Тим більше я знаю адресу. Да, колись я щось відправляла, якусь посилочку. У мене адреса залишилась. Оце їм буде сюрприз. Кажу ще Вані, Вані кажу, Вікі напиши, це Вікторія, його ж дочка, моя племяшка. Кажу, напиши Вікі, вона на пару год, по-моєму, молодша від Вані. Напиши Вікі листа. А вона що просила? Я кажу, да, просила. Він начарябав, у нього почерк капець. Отак пів листочка, я кажу, все, молодець, все, постав дату, попрощайся, все. <laughs> Ну, хлопець як хлопець. Оце я хочу чик-чик-чик і відправити. Сьогодні відправлю, сьогодні, я думаю, не забуду взяти. Ой, капець. Ми з ним переписуємося в цьому, в Тік-Токі, в Вайбері, ото. Іногда так довго можемо аж два часа писатися. Можемо балакати з ним по телефону, можемо по відеозв'язку, як, ну, як нам схочеться, як ми. З сестрою особо ні, вони зараз на окупованій. З племяшкою більше спілкуюся. От. Я дуже рада, що я з нею спілкуюся, ми так з нею близько спілкуємося. А з сестрою поки що трохи, трохи перерив. Не знаю, так. Вроді і не ссорились, знаєте, ну, як у всіх багатьох таке. Хай. Душа болить, а серце плаче, ну нічого. Ой, опять грустинку словила. Ну нічого, все буде нормально.
Ой, щось лимон такий кислий вийшов. О! О. Да, меду тут би не помішало. Скільки время? О, та я сьогодні ще. Можна ще спати лягти, без двадцяти сім. А сьогодні взагалі часу вагон ще. Ой, так що. Темно. Ні, вже почало світати трохи на дворі. Трохи-трохи світати почало. Ваня каже: "Ой, весна, весною вже пахне". Кажу, що не хочеш весну? Весну хочу, каже. Ні, весну не хочу, літо хочу. Бо весною Н М Т здавати. Кажу, Ваня. Ой, не любить він вчитися, якщо чесно. А треба. Все, друзі мої, допила чайок. Дякую вам за те, що зі мною поснідали. Я вам бажаю гарного дня, всього самого найкращого і щиро, дя- щиро дякую за ваші теплі коментарі під останнім відео. Мені дуже приємно. Дуже-дуже-дуже приємно. Ви в мене найкращі. Все, цілую, люблю. Пока-пока.